Хочу сказати два слова на рахунок озера. Ми приїхали без дзвінка. Прийшов газда і почав сваритися, чому ми без дзвінка приїхали. Став закритий. Відкриють його в середині травня. Перед тим дзвоніть, уточняйте. Ми вже так попросилися, бо приїхали, розклалися. Так що майте на увазі, середина травня озеро буде відкрите. Бувайте здорові. Друзі, всім привіт. Приїхав на рибалку з Васею. Будемо пробувати. Вася другий раз, я третій раз. Будемо пробувати відкривати сезон, щось зловити. Не були тут давно. Приїхали, дивимося, чи десь є вихід риби. Якщо є, будемо десь розкладатися. Так, сідаємо посередині озера. Кинемо один на яму, один кинемо на міляк. Будемо пробувати, чи будуть десь покльовки. Риба, якийсь мальок гуляє, виход, вихід карпа не видно. Будемо пробувати комбінувати. Так що ми йдемо розкладатися. Так, погнали. Замішаємо пелець. Будемо сьогодні на Робін Ред карп пробувати. Йдемо по воду. Так, замішуємося. А? А? Каже Вася, вихід карпа був. То карп був? Будемо пробувати. Скажи, хай почекає, зараз я його візьму. Закриваємо. І хай стоїть за той час. Порозкидаємо флети. Що, заряджаємо перший флетик. С Т П. І пробуємо.
І чекаємо. Все, закинулися. Один кинули на глибшу воду на дамбу, другий по прямій. На середину. Ще зараз один кинемо на міляк і будемо пробувати. Вася теж вже там вроді би закинувся. Підтримуйте канал, пролайкайте, щоб підняти активність, щоб був стимул їздити. Так, заніс два на міляк, два на ямі. Все, на цьому кінець. Вася там кидається. Є вихід карпа, але більш на ямі. Подивимося, що з того вийде. Де будуть якісь піки. Надіємося, що щось буде. Не так, як в Слобідці. Так, Вася закидається. Професійно. Яка дистанція?
шістдесят.
шістдесят метрів. Купив собі Вася крісло. Що ти показуєш? Та нафіг мені та реклама, вони мені гроші не платять.
Рейнджер?
Угу, рейнджер. Вокер.
Полупокер.
Так, зараз він розкладе, я включу камеру, бо то довго буде. З годину часу треба то складати. Даш посидіти? Ха-ха-ха!
Можеш лизати?
Та давай рушся, ти так довго то робиш. Ти казав, що тридцять секунд.
Ну нікуди не спішу.
Та люди чекають, то вони не будуть півгодини дивитися, що ти розкладаєшся.
Та ти ж казав, що виключаєш камеру.
Та не виключив. Все?
Ну.
Все, дякую. Спригнув звідси.
Таке собі, китайське заліка, дішовка.
Що собі дійшов за шість тисяч?
Шість тисяч це крісло?
Ну.
Я б свистав, бо я буду на пеньку сидіти за такі гроші. Шість тисяч віддати за крісло. Так, перша покльовка.
Не тут.
А?
Не тут.
Та це його опустився.
Включив?
Вроді би.
Провесло? Я би підсікав, не привез.
Та що, та пробую. Є. Є лише дрібоньке. Ну, пиши камерси.
Пиш.
Та? Так, перша рибина в цьому році. Невелика, чую.
У мене пікає.
Та то що далеко, Сань. Знаєш, треба зразу підсікати, коли воно так.
З глибини не свого
Саня, йди в себе дивись.
Зараз візьму, піду. Тебе не тяжко чуєш? То горіх.
А, чекай, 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 не спіша. Так, пацани, я відкрив сезончик.
Та грушка?
Та нема там двушки.
А як?
Півторачка. Розпечатався. Так, іде Васі покльовочка на оцей.
Потрошки опускається.
Думаю, що вітер.
Чекаємо.
Що, бере?
Диви, диви. Чекай, не опускай жилку, Вась. Нема?
А скажеш, що вітер.
Так, півдесята клювань більше не було. Зараз трошки сонечко пригріє, може щось поміняється. Карп гуляє, скаче. Думаю, що клювання буде. Що там Афанасій плаває? Так, тільки сказав, і було клювання. Так, починаю пробувати по смаках. Ставимо солодкі. Та? А? А чо тут не пікає? Що? А, пейджер не ловить. Саня, бери підсак, напевно.
А він не раз. Ти там натягує.
Так, пацани, покльовочка. З міляка. Пейджер туди не ловить, скотина. Свінгер впав чи ні? Ні, то я зняв.
Опа.
Жилка впала.
Ти не впав. Натягує.
Як би я вже забув цим користуватися. О, це щось гідне.
Там пінопласт, а?
Ні.
Ні?
Я зняв. Ну, пише камера, бо я щось щолкав.
Ти давно перекидав?
Я тобі казав. Година, година двадцять.
Ні, цей давно перекидав.
Та хвилин п'ятдесят годин тому десь.
Ти ще цей не йшов?
Ні.
Ти йде був під тим берегом, так?
Я на середину, я ж перекидав. Що він вліво пішов?
А як собі йде?
Він пішов в берег самий, зараз в камиш зайде. Зійшов. Чи ні?
А як же це воно?
Такий самий.
Ні, то тобі так здається, бо то піде, так?
Чекай, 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 Саня. Саня, чіпай, бо він зачепився очком.
А, а я понял. Віщ.
Це більший.
Це трошки.
А яка трьошка.
Крито друг.
Так, пацани, друге клювання. Взяло на міляку. Так, пацани, друге клювання. А це такий. Зду... Ага. Що ти свінги відламався?
Ага.
Стій, парнішка.
Лис.
Все, тепер виключай, включи фото, фото роби. Що це?
Два двадцять п'ять.
два двадцять п'ять. два двадцять п'ять, бомба. Так, закидаємося. Два клювання вже є. Так, закинули і включаємо таймер. Прикидаюсь десь хвилин сорок-п'ятдесят. Таймер включили, цей перекидаємо, йдемо той закидатися. Так.
Так, ідуть покльовочки. Будемо чекати ще. Так, що там у нас? п'ятдесят чотири хвилини і сорок чотири хвилини стоїть. Ще трошки будемо перекидатися. Вася комбінує, Вася щось клювання нема ще. Але надіюсь, що ще буде. Так, перекидаємося. Взяли два пеліца, пів пакета попапів. Зараз будемо щось пробувати по смаках, по кольорах міняти. Бо щось заглохло. Давайте вам покажу, що дядя Вася робить. Дядя Вася хоче варити уху. Що будеш уху варити? З плотви?
Е, з курки.
З курків?
Так.
Давайте я вам покажу, що Вася має. Три ведра сипухи, вода, сипуха, пелець, попапи, попапи. Коротше, чувак затарився. А саме головне, <clears throat> цей символ.
Символ, символ довіри.
Так що година в нас дванадцята, вроді, чи перша, не пам'ятаю. Перша. Ще з дві-три годинки і будемо тікати. Покльовок нема. Так, пішов покльовочка. Що так телефон кинув під ноги?
Я не можу.
То файний паровоз вже пішов.
Ну. Дочекався.
Якраз Роман йде.
Дай. Да? Трохи пішов.
Є?
Де він є?
То.
Риба.
Середині?
Він щось туди тікає. Вже не бачу, де він є. А, жилку бачу. Саня, але мусиш сюди заводити. Попускай, Сань.
А?
Попусти фрикціон трошки.
Ковпода має.
Давай, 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 плавно до гори, до гори. Бля. Що є? Мені треба йти підсачувати вчитися. От і Саня відкрив короповий сезон, вітаю.
Да.
Де жилка? Нарешті дочекався.
Тоже цитрус.
Сань, та не гарно камеру закривати.
Ой, я не бачу.
Вибачте, хлопці.
Вибач.
Доплакався.
Моцний? Бах. Забіг.
Сань, та речі то знімай. Ну, показуй. Ставим лайки. Так, пішла покльовочка. Вроді би. Так, покльовочка пройшло дванадцять хвилин. дванадцять хвилин йде покльовочка, напевно.
Вася віддихає собі, балдіє. На годиннику пів четверта, ще з годинку. Будемо збиратися. Якісь ідуть дрібні піки, а результату нема. Так, майже п'ята година. Починаємо збиратися. Починає дощ моросити. Зараз в кінці покажу, що я зловив, що Вася взяв. На тому буде кінець. Погнали збиратися. Так, Вася показує, як стік лопає. Працює верніше. То буде нині чи ні?
Мало би бути. О, пішло. Пішло, пішло.
Чо попап не спливає?
Угу.
<laughs> Бери, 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 бери. Є? Ого-го-го. Пішло клювання.
Що жив? Та Саня, добре хапай, бо я цим фідером не вивожу.
Що? Та то щось невелике, як дивлюсь, кінчик не дуже гнеться. Це ж цей твій лайтовий, та?
Він, та, він гарно йде, а я пішов вліво.
А де він є? А, бачу. Що така тра... А ти не можеш туди його виводити, де берега менше? Бо я тут не візьму, тут камишняк.
Ще не бачу.
Та тут?
Там же? О.
Ну да. Сітку робить.
Ще один. Тоже м'ячик. <laughs> Кругляк.
Не показує.
Га?
Не показує.
Круглий як м'ячик.
Ну. Тихо, тихо. Все нормально.
Чекаємо. Вже почали збиратися, коротше, і почали. Пішла покльовка. Добре є, файно. Почали збиратися і пішла покльовочка. Ну що, давайте глянемо, що злапав Вася. Похлопайте йому там. Полайкайте.
І ще якийсь корчик. Причепився.
Будеш висипати чи ні?
Та так?
Два м'ячика. Такі два м'ячика. Добрий капець. Важили. Яка вага ти важив? Кіло дев'ятсот чи що?
Не пам'ятаю, один кіло вісімсот з чимось, а другий кіло п'ятсот тридцять п'ять, що?
Отакі два карпіка. Два м'ячика. Зараз я покажу, що я зловив. Ти задоволений відкриття сезону?
Супер!
Зараз я покажу. Так, змотали за собою, прибрали, як завжди, чистота, порядок. Давайте я вам покажу. Скоренько дощ паде. Опа. Тоже два карпіка, правда більших. Так.
Так. Цей мав два, а цей, не знаю, не важив. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми погнали.